Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо вирішувати математичні задачі. Починаємо. Ось перша. Я вам покажу картинку, а ви порахуєте, скільки на ній намальовано предметів. Сонечко одне, виноград один, помідори два, ананаси два, лимони три, ківі три, бурячки три, часник чотири, картопля чотири, кукурудза п'ять, часник п'ять, полуничка сім, слива вісім, зелений горошок 10, баклажан шість, морква дев'ять, апельсин сім. Молодці, малята, я гадаю, ви всі впорались. Наступна задача. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Чотири. Сидів хлопчик біля річки, він спіймав аж три плотвички. Кошенятко одну вкрало, скільки рибок в нього стало? Дві. Валя п'ять яблук купила, по дорозі одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати? Чотири. Наступна задача. Впізнай геометричну фігуру. Я вам буду показувати картинку з овочами або фруктами, а ви спробуйте впізнати, на яку геометричну фігуру вона схожа. Трикутник, коло або овал.
Апельсин схожий на коло. Морква схожа на трикутник. Баклажан схожий на овал. Гроздь винограда схожа на трикутник. Арбуз схожий на коло. Огірок схожий на овал. Груша схожа на трикутник. Помідор схожий на коло.